Українського народу.
Бо, бачите, погода несприятлива. Ну, але сильні духом люди не можуть е, е, відмовитися від тих святкувань.
Так кажуть ті, хто приїхав у село Сприня, щоби належно вшанувати шістдесят дев'яту річницю створення У Г В Р, керівного органу УПА. Дослідники ж запевняють, цією сторінкою української історії слід гордитися.
Ми можемо мусимо гордитися тим, що Україна, воююча Україна, в умовах зіткнення двох найбільших тоталітарних режимів двадцятого століття зуміла збудувати державні структури чи їхні прообрази, які керували цією визвольною боротьбою.
Про нелегке життя генерального секретаря внутрішніх справ У Г В Р Ростислава Волошина згадує його внук Анатолій.
Фактично він з тридцять дев'ятого року вдома не був. Польські тюрми, потім тюрма ен ка ве де на Лонцького, ну а потім підпільне життя.
У прикарпатське село приїхали і гості з Волині.
Сьогодні наша волинська делегація тут в складі сімнадцяти чоловік приїхала сюди відзначити шістдесят дев'яту річницю із дня такого, такої знаменитої події.
Цьогорічне святкування стало своєрідною репетицією. Вже наступного року в Сприні відзначатимуть ювілей – сімдесятиріччя створення У Г В Р. Ірина Мочульська, Сергій Черновський, телекомпанія «Львів Т Б».